А?
Давай. Давай. Три, четыре.
Не понял.
Ще не вмерла Україна, не слава, не воля. Ще нам, братья молодые, усмехнется доля. Сгинут наші вороженьки, як роса на сонце. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
На бис, на бис. Легко. Пойду отдохнем, у меня просто.